У самому серці міста жив чоловік, якого всі називали КофіБорода. Він був майстром своєї справи і готував найсмачнішу каву у світі. Його кавомашина була особливою, як і він сам. Вона вміла зварити такий напій, що навіть найсумніші серця ставали радісними. Одного дня, коли вулиці міста були заповнені ранковою метушнею, раптом в закладі КофіБороди стало тихо. Усі клієнти дивилися з розчарованими обличчями, бо кавомашина зненацька перестала працювати. Ні, моя улюблена кавомашина! Що тепер робити? Без неї я не зможу приготувати мої знамениті лате та еспресо для всіх. Я ж знаю, як варити каву, але без цієї машини це все. Катастрофа. Коли місто стало тихішим, без ароматів свіжозвареної кави, один з відвідувачів кав'ярні побачив на вулиці знайомого чоловіка, майстер Плюса, який саме йшов до майстерні зі своїми інструментами. Майстер Плюс, тут така проблема. Кавомашина КофіБороди зламалася. Без неї місто не може почати свій день. Треба ваша допомога. Не хвилюйтесь, я знаю, що робити. Це всього лиш дрібна поломка. Давайте швидко полагодимо вашу кавомашину, і місто знову смакуватиме найкращу каву. Ага, тут проблема з насосом. Схоже, він просто застарів і заблокувався. Але не переживайте, це дуже легко виправити.
Все зроблено. Тепер ваша машина готова до роботи. Вжух, і все працює. Вона працює! Вона знову працює! Майстер Плюс! Ви справжній чарівник! Кава – це не просто напій. Це магія, що об'єднує людей. Радію, що зміг допомогти. І так, завдяки майстру Плюсу, КофіБорода зміг повернути свою найкращу кавомашину до життя. І місто знову відчуло магію ранку. Бо не просто так кажуть, немає нічого кращого, ніж чашка смачної кави в гарній компанії.